Як я йшов до написання цієї книжки, ніколи не думав десь 30-35 років назад, що дійду до такого життя, що візьму на себе сміливість написати художній твір. А все почалося з Гарвардського університету, куди я, молодий доктор економічних наук, самий молодий в Радянському Союзі, тоді ще був Радянський Союз, 89-й рік минулого століття, уявіть собі, поїхав вивчати економіку і навчати американських студентів, і не лише, що відбувається у нас в Україні. І прийшов до висновку, що наша доля українська більш ніж за 1000 років була, мабуть, найскладнішою серед усіх народів, націй, ну, тоді народів, може навіть більш трагічною, ніж доля Ізраїля. Адже Ізраїль здобув свою державу трошки раніше, а нам довелося чекати більше 300 років, і нарешті ми таку державу створили. Саміт книга, пан Степурин, і тоді був піонером, взяв на себе сміливість написати книжку «Антиукраїнець» або «Воля до боротьби, поразки чи зради». Я так скажу, тоді книгарні боялися навіть брати на продаж цю книжку. Ну, як антиукраїнець. Але там я вивів феномен антиукраїнця. Колись це був малорос, потім хахол, зараз антиукраїнець. І, ну, в принципі, ніби розставив крапки над «і». Було друге видання цієї книжки, електронне, були переклади на англійську мову. Більше 10 тисяч людей придбало цю книжку, прочитали, я думаю, разів два більше. Але це замало. І, знаєте, ота книга «Антиукраїнець», вона будувалася на плечах наших гігантів. Левка Лук'яненка, Івана Драча, ну, багатьох інших, з якими я товаришував, я був молодше їх років на 30 тоді, Чорновола, так. І просив їх, да, встигнути дати поради українському істеблішменту і звичайним українцям, пасіонарним, розумним, активним, що треба робити, щоб вийти з цієї петлі, яка завжди затягує нас до якихось негараздів, неуспіхів, до війн, боротьби і поразок. Так? І в тій книжці я передбачив, що рашисти на нас нападуть. Нам всім президентам, прем'єрам я намагався дати цю книжку для того, щоб вони прочитали, продумали. Дехто казав, що прочитали, продумали, але не дійшло, не дійшло. І тому саме через нерозуміння нашими лідерами від першого До останнього глобальних подій, законів глобалістики, так, законів історії, ну, важко, важко вижити в цьому світі. Ну, наприклад, я сказав, знаєте, чому почнеться війна саме в Україні і саме Раші проти України? Тому що війни починаються завжди там, де кордони країни не співпадають з кордонами між цивілізаціями. І я от питаю зараз, я завжди питаю, а скажіть мені, будь ласка, до 14-го року, до 22-го року, чи був Донецька, Луганська області, Крим, ці регіони частиною української субцивілізації і західної цивілізації в цілому? Ні. Це були частини, де юре вони були частиною України, але де-факто вони знаходились в орбіті руського міра, московсько-православної цивілізації. Там домінувала рашистська церква, мова, культура, погляд на історію, навіть бізнес-інтереси були зав'язані всі на Росію. І тому розрив між цивілізацій проходив от по кордонах Донецької, Луганської і Криму. Моє переконання таке, що аж поки українці не відчують себе глобальною нацією, нацією, яка здатна змінити світ, а це роблять наші Збройні сили, ну і всі захисники. От треба, щоб кожного українця охопила отака візія, да? Чому ми прийшли в цей світ, да, великих таких незграбних, грубих держав і малих, акуратних, культурних країн Європи. Да? Що ми маємо принести у цей світ, щоб він нас прийняв? Не так легко зайти у цей світ, повторюю, грубих великих імперій і малих культурних, розвинутих, багатих країн Європи, і вже не тільки. Да? Ми маємо щось привнести. І ми маємо привнести своє лідерство. Лідерство, ну, отак сталося, що спочатку це військова справа, а далі, я думаю, буде і культура. Культура, а за культурою, лише за культурою потягнеться і економіка, і інші сфери нашого життя українського. Тобто ми маємо стати глобальними. Ми вже стали, да, як військова сила, для всіх очевидно. Ми найбільш потужна військова сила Європи. Да? І це для всіх очевидно. Там журнали Defense ставлять нас на 18-19 місце, коли ставили на 90 місце, на 120 місце. Ну, це все неправда. Та? Ми єдині, хто не боїться раші в цьому світі. Єдина нація, єдина сила, яка не боїться. Але далі має йти культура. І от тут наша держава знову не допрацьовує. От як вона не допрацьовувала для того, щоб інтегрувати культурно економічно, політично Донбас, Луганськ і Крим в український світ і в західний світ, отак і зараз ми діємо дуже-дуже незграбно і повільно. Ми маємо зробити так, щоб через нашу культуру, а це насамперед, як на мене, література, весь світ пройнявся нашими бажаннями перемогти, розумінням нашої, по суті, правості, так, коли адвокатом України стануть не лише Макрон і його друзі, да, сміливі чи рішучі, але переважна більшість країн Європи і Сполучених Штатів, західного світу, а може навіть і східного світу. Культуру треба просувати і в Китай, українську культуру, і в Індію, ну і в інші країни, щоб там знали не лише Анну Кареніну, да, і бесов, справжнього беса рашистської літератури Достоєвського, Картар, педофіл, ну, абсолютно протилежність нормальної особистості. Але його Раша зробила таким, був нормальною людиною, попав у в'язницю рашистську і вийшов звідти мракобесом і, ну, страшною людиною, який прикривався сльозою дитини, а думав про те, як завоювати Стамбул. І робив все для цього. Так, використовуючи, до речі, інші слов'янські нації для цих імперіалістичних змагань. Я переміщую уже центр, знаєте, тяжіння глобальних відносин. У мене була Україна-Штати, а тепер буде Україна-Європа. Україна-Європа. У мене буде дуже багато присвячено ключовим країнам Європи, Німеччині, Франції, Польщі, ну і так, слава Богу, і Угорщині, до речі, що я дуже багато разів бував у цих країнах, вивчав, от Німеччину вивчав серйозно на запрошення німецького уряду, давно це було. У Франції я 2 місяці провів, граючи у футбол у складі молодіжної збірної України, да? І повернувся 17-річним хлопцем, таким ярим антикомуністом. Побачив, як живе світ нормальний і що діялось тоді у Радянському Союзі. Так? Отже, буде більше Європи, буде різноманітна Європа, але зовсім інша, сильна і потужна. А от третій том у мене в голові це нові Сполучені Штати. Сполучені Штати не залишаться в цьому стані, де вони втратили, ну, майже втратили лідерство, але Трамп показав дійсно своїми рішучими діями, що він здатен робити вчинки. Я, наприклад, зараз чекаю другу серію, він буде намагатися отак само такими же висловами «вашу мать» примушувати Рашу, ну і Україну до припинення вогню. Повторюю, не до миру, а до припинення вогню. І ми маємо з розумінням до цього підійти. Бо у нас є гарячі голови, воювати будемо хоч 50 років. Не можемо ми 50 років воювати, тому що якщо такими темпами Путін буде нищити інфраструктуру, заводи, фабрики, оселі українців, то ще за 2-3 роки 50% він все знищить всього потенціалу. Тому наше завдання використати новий потенціал Сполучених Штатів, повторюю, це буде інші Сполучені Штати і Китай. Хочу сюди додати вже і Китай. Це третій том, переважно буде відношена Україна-Штати, Україна-Китай. Це десь за 2-3 роки. Якщо ви дивитесь лише передачі в Ютубі чи в Тіктокі особливо, то ви завжди будете працювати на тих людей, які читають книжки. Тому що ті, хто читають книжки, вони переважно на порядок інтелектуально сильніші. Дивіться, що таке книжка? Автор, да, я в тому числі, даю лише контури реальності. А кожен читач, якщо він читає, він вибудовує у себе образи. Да? І це краще і сильніше, ніж кіно. Він добудовує, він тренує свою пам'ять, своє мислення, да? Він здатний конструювати різні ситуації. А ті, хто переважно сидять в Тіктоці, в Ютубі, вони з часом втрачають цю здатність. І це дуже страшно.
Пане Олександре, якщо я перепрошую, вас переб'ю, тому що наступне питання якраз хотіла поставити як до вас, як до автора, можливо, ще додаткову аудиторію приверне до вашої якраз трилогії.
Молоде
От ви сьогодні попередньо розказали, про що буде друга і третя частина, і вони так чи інакше пов'язані з подіями, з якими ми зараз живемо. Чи буде можливо змінюватись сюжет ваших книжок в разі, якщо ситуація в світі буде змінюватись, ну, бо це потенційно можливо?
Да, перша книга, вона сконцентрована на подіях найбільш очікуваних українцями. І молодими, і старшими, і будь-якого віку. Да? Ми живемо цим, ми живемо нашою бажанням перемогти, припинити вогонь, да, на вигідних, більш-менш, повторюю, умовах. А далі нас чекають нові випробовування, адже Путін буде намагатися розвалити Україну, якщо йому не вдасться, я впевнений, не вдасться, це погане слово, якщо, а буде політичними методами розвалювати Україну. І у мене виникає у книжці перший герой, кандидат у президенти, якого підтримує не лише Путін, але і Сполучені Штати. Такий феномен. Ну, я це передбачив, і ми бачимо, що таке може статися. Да, це передбачення для того зроблено, щоб зупинити таку можливість, щоб і Штати схаменулися, і наші структури, які можуть допустити таких людей до виборчих процесів, да, щоб цього не сталося. Очевидно, що друга книга, там сюжет буде трошки інший. Я не хочу видавати таємницю, там теж будуть детективні історії, і головний герой може відійти від мейнстріму, з'являться нові герої і героїні, да, цієї трилогії. І це все буде зроблено для того, щоб читачу було цікаво, щоб мейнстрім зберігався, і зроблено ще для того, щоб, я повторюю, щоб вивести українську книгу на рівень глобального культурного феномену. Я не кажу за себе, так, дуже скромний свої амбіції. Як економіст, ну, я відбувся, так, як ректор найуспішнішої бізнес-школи не лише в Україні, але в всьому світі теж. Хочу, очевидно, відбутися як письменник, але у нас є десятки, якщо не сотні, класних, класних авторів. Я хочу їх підштовхнути до більш глобальних сюжетів, не сидіти, ну, в побутовій тематиці. Пішов, купив, взяв, поїхав, випив, відпочив. Майстерно написано, але філософії мало, футуристики мало. Нема чим зачепити цей світ, да, який, я повторюю, ще не прийшов остаточно до висновку. А чи пускати Україну, чи заслужила вона прийти в цей світ і зайняти там своє місце? А наше місце може бути лише серед лідерів. У цьому важкість нашого завдання, розумієте? Ми не
Дуже дякую, пане Олександре, дуже дякую вам, тому що.
Шановні друзі, дякую вам, що сьогодні завітали на презентацію футурологічного бестселера, трилера, роману, який пропонує картинку майбутнього. Пане Олександре, дякую за надзвичайно змістовну фахову розмову сьогодні в нашому колі. Сподіваюся, що вона інспірує дуже багатьох прочитати і шукати на сайті «Саміт книги» або в українських, і не лише в київських українських книгарнях ваш роман, першу частину вашої трилогії. Тому дякую Київінформу за цю можливість гостинної зустрічі, дякую видавництву «Саміт книги» Івану Степуріну за чергове представлення трилеру і читаймо українське.